Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудові з ангельських уст вісті, 2000 минуло літ, але сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт. Для нас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі. Сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі, красі. Родився в яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли і побачили у ньому царя і Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель вкраїнських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарює в тому серці його любов і доброта, душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полина, добро настане красота, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа. Христос ся рождає. Назвемо цей праздник Рождества Господа нашого Ісуса Христа одним скромним словом, але таким глибоким. Шанс. Шанс, який Бог дає не ангелам, які його відкинули, але тобі, людину. З покоління в покоління Господь Бог дає людині шанс. Але як його приймеш? Вже не залежить від Христа в яслах, вже не залежить від Христа на Голгофті, але залежить тільки від тебе, людину. Аукціон. Що продається на аукціоні? Уявіть собі, людська душа. Твоя і моя стоїть посередині.
А продавець продає її, як ми кажемо, з молотка. Продається людська душа, підходіть, хто бажає. Я бажаю придбати її. Хто ти? Я багатство. Що запропонуєш за душу? Я озолочу її. Я їм дам багатство. Вона ні в чому не буде мати потреби. Гроші будуть рішати всі її проблеми. Добре. А що даєш душі після смерті? І багатство схилило голову і каже: нічого. Тільки на землі, тільки до темного гробу я можу її обділити багатством, але по смерті нічого, ні копіючки. Я не продам тобі душі. Хто бажає придбати душу? Я. Ти хто? Я слава і могутність. Що даєш за душу? Я їй дам славу, якої ніхто не мав на світі. Її будуть всі величати, про неї будуть всі говорити, її будуть всі возносити, перед нею будуть кланятись, вона буде щось у тому світі. Добре. А що ти даш їй по смерті? І слава схилила голову і каже: ніц. Тільки тут на землі, але по смерті нічого. Я не продам тобі душі. Я, ти хто? Я диявол. Що даєш за душу? Я їй дам не тільки багатство і славу. Я їй дам цілий світ, все, що вона захоче, все, що вона забажає, все буде у її ніг. Хай тільки та душа поклониться мені. Я наділю її всіма земними дарами, бо цілий світ мені належить. А по смерті що даш для душі? Ніц. Тільки горе, плач, скрегіт зубів і вічне нещастя і прокляття. Я не продам тобі душі.
І настала тиша. І тут спокійний голос каже: я. Ти хто? Я Ісус. Що даш за душу? Я зійду ради душі, з неба покину престіл мого батька, покину ангелів, народжуся в стайні, проживу коротке життя, помру на хресті. Заплачу за душу найвищу ціну. Як апостол Павло каже, ми відкуплені не золотом і сріблом, але люди, ми відкуплені найдорожчою кров'ю нашого Спасителя. Я дам за душу своє життя. Я дам за душу свою кров. Я дам за душу своє серце. Добре, Ісусе, але що ти даш для душі після смерті? О, я маю що дати тій душі, яка прийме мене в стайні, яка прийме мене в кожному домі, яка прийме мою заповідь, яка прийме мої обійми, мою благодать, мою смерть, мою кров. Я маю що дати їй по смерті. Я їй дам вічне життя. Без горя, біди, без голоду. Я не дам їй багатство на землі, ні, але я їй дам вічне багатство. Я їй не дам тої короткочасної слави на землі, ні, але я їй дам вічну славу. Я продам тобі ту душу. І ми, дорогі браті і сестри, сьогодні, стоячи тої Вифлеємської ночі перед тою шопкою, дивіться на Ісуса. Чи ми продамо Йому свою душу? Чи ми вже, може, комусь ту душу зафундували, а може, комусь і позичили її в оренду, може, якійсь земній славі, багатству, може, якомусь дешевому грошу. Кому віддаємо свою душу? Подивіться в ясла. Що нам може дати слава? Що нам може дати світ? Що нам може дати кошти? Що нам може дати диявол в тому світі? Так може нам посмакувати трошки того солодкого яду, але нам може дати Христос. І то є смак Різдва. Не тільки шопка і стіл, але смак Різдва. Христос сходить до нас, народжується для нас, щоб дати за нас викуп і щоб ми стали Його власністю. Як сказав святий апостол Павло, такі золоті слова: Після того, як Ісус викупив нас, ми вже не належимо до себе, а тільки до Нього. Ми Його є власність. Дорогі мої, якщо ви відкриєте Новий Завіт, ви почуєте так, як сьогодні, чи прочитаєте, як народився Спаситель. В яслах, на сіні. Але єдине, що ви не побачите, ви не побачите дати і числа. Євангелисти не вписують того, хоч знали. Це вже потім церква вирахувала, що це 25 грудня. Але в Євангелії того не пише. Чому? Бо Христос так зробив нарочно, щоби коли Він, не тільки коли ти народишся на світ, це ще є замало, але коли Бог народиться в твоєму серці, аж тоді Він впише дату і число. Тут йому церква вписала народження в яслах, народження на сіні, 25 грудня, перше століття. Перший рік від того числа починається літочислення від народження Ісуса. Але в твоїй душі, в твоєму серці ти сам маєш вписати, отакого числа народився Христос в моєму житті. Я коли ходжу не раз по цвинтарі, бачу пам'ятники. І родина роблять зразу, і що помер чоловік, жінка робить чи навпаки, зразу і для себе. І цікаво, написано є дата народження і смерті чоловіка, дата народження жінки, маленька риска, і далі ніц нема. Чому? Бо людина ще живе. Тільки дата народження, бо знаємо, коли ми народилися. Між датою народження і датом смерті, дорогі люди, є написана, тільки поставлена маленька риска, тире. Між народженням і смертю, так як є та коротка рисочка, так само є і коротке людське життя. І тільки коли вмре та друга людина, та друга половина, тоді аж родина впише дату смерті. До чого я це говорю? Наше серце. На ньому є вписаний дата народження Ісуса. Коли Він реально живе, а може ще не живе в мені, може Він ще не панує в мені, може я ще не вписав у своєму житті дату Його народження.
Але я прошу в Бога, щоби не було дати смерті Ісуса. Бо може ми, як молодь, як діти, маємо вписане, живемо для Ісуса, живемо для Нього, ще ходимо до церкви, ще молимося, ще якогось Бог панує в людському серці, в людській душі. Але як для багатьох, для багатьох наших родин, дітей, молоді, для багатьох тих, хто сьогодні спить, йому не треба церква, як вже давним-давно стоїть риска, і такого числа я перестав молитися, такого числа я перестав в церкву ходити, такого числа років назад я перестав відвідувати сповідь і святе причастя. Про що це свідчить? Що того дня помер Ісус у твоєму серці. Оце є трагедія. Дата народження і дата смерті. І дай Боже, щоб в нашому житті була єдина тільки дата Христового народження. Но ніколи Христової смерті в нашому житті. Шанс, дорогі браті і сестри. Бог дає людині шанс. І ми мусимо з того шансу направду скористати. Не продавайте свою душу за гріш. Не продавайте свою душу, а продаємо свою душу. Працюєте в неділю, заробляєте гроші, не робите ніяких протестів, що то є Божий день. Так, є професії, які вимагають, але є професії, які не вимагають, але я збагачуюся. Що там мені Христос на заробітках, що там мені Ісус? Не продавайте душу за гріш. Не продавайте душу за ненависть. Не продавайте душу на аукціоні за гнів. Не продавайте душу за злість. Не продавайте душу за якусь там земну славу. Не продавайте душу, люди, за лінивство. Бо це все, що я перечислив, після смерті нам нічого не обіцяє, лише велику гіркоту. Але віддайте душу тому, хто сьогодні народився, щоби заплатити за нас високу ціну. Дорогі браті і сестри, ви знаєте, я вже навіть не знаю, якщо чесно, бо так іду і мені якось паралізує уста, і видно, що ви, люди, того не розумієте. Кажу, щасливого, радісного Різдва. Ой, Отче, та яке воно щасливе, та яке воно радісне. Я вже не знаю, що казати, ну ви вже придумали мирного Різдва. А до війни що був мир? А до війни по ваших родинах що був мир? А у ваших серцях що був мир? А між сусідами що був мир?
Всі хочемо миру, миру зброї, і не тільки. Я вже деколи не знаю, що я маю казати. Щасливого не підходить, радісного не підходить. Ну, і казати просто Різдва вам. Ні. Бажайте один одному радісних свят, щасливих свят. То не йде радість за нашу людську, бо ми не вміємо радіти. Ми не вміємо радіти по-справжньому. Але ви знаєте, дорогі браті і сестри, за яку радість іде мова. Не за нашу радість. Ми вже собі приписали радість. Ні, тут іде радість, тому що не так ми, але Бог радіє, що прийшов до нас. Іде мова за Його радість, що ми з Богом є солідарні, що ми радіємо разом з Ним, що Він прийшов до нас. Це написано було в Євангелиста Луки. Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 в пустині та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її, і, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи. І, прийшовши до хати, він скликає друзів, сусідів, кажучи: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка була загубила. Скажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Хто радіє? Хто покинув в небі 99 тих овець, тих ангелів і зійшов ради нас, людей? Хто радіє, коли знайде одного грішника? Хто радіє, коли знайде загублену вівцю? Чи ми радіємо? Ні, але Бог радіє. Коли ти молишся, коли ти каєшся, коли ти маєш любов в серці, Бог радіє. Бог радіє, як ніхто, який прийшов до нас у ясла. Це йде мова про Його радість, це Його щастя. І з часом, коли Ісус виросте і почне проповідувати, Він скаже такі золоті слова: як я люблю перебувати між синами людськими. Як я люблю, як я радію, коли я перебуваю між людьми. І тому тут іде не за мою радість, тут іде за радість Ісуса, тут іде за щастя Ісуса. І то щастя, і ту радість Господь хоче вселити в наші серця, в наші родини і в наші домівки. І тому вітайтеся Бажайте один одному щастя. Тут іде щастя не про земне, а про небесне. Тут іде про радість не земну, а про небесну. Бо як ми співали, з нами Бог, розумійте, язиці, і покоряйтеся, яко з нами Бог. І якщо Бог з нами, то хто є проти нас? Як сказала Матір Божа, Бог гордих скине з престолів, а піднесе угору смиренних. Це Бог зробить. І повалить того Путіна, як повалив вже не одну імперію зла. Повалить зло, повалить ненависть, добро заторжествує, мир заторжествує, щастя і радість заторжествує. Але сьогодні, дорогі мої, ми не радіємо просто по земному, але ми радіємо по небесному, що прийшов той, що поконає і диявола, і всяке зло на тому світі. Віддайте душу Христові, віддайте Йому, а Він ніколи нас не зрадить, наділить багатством і на землі, і в небі. Бо сам сказав: люди, дбайте перше про Царство Боже, а все інше вам додасться. Сьогодні, як прийдеш у теплу хату і сядеш до смачненької куті, згадай, як важко воїну-солдату в холодному сирому укритті. Тож помолися, запаливши свічку, за того, хто в окопі, бліндажі, нехай Господь у цю різдвяну нічку пошле тепло і мир його душі. Сьогодні, як почнеш колядувати, хвали Христа за щастя у житті, бо зовсім поруч вбита горем мати синочка зустрічає на щиті. Тож хай Різдво дарує людям віру, нехай добро воскресне у серцях, і слава тим, хто на сторожі миру тримає небо на своїх плечах. Амінь. Христос ся рождає!